Шашлик – це не просто страва, а ціла феєрія смаку, яка об'єднує людей. Це аромат диму, що танцює над вогнем, і теплі вечори в компанії близьких. Кожен шматочок, опалений вогнем, наповнений історією і традиціями. Уявіть собі. Соковиті шматочки м'яса, ніжно замариновані, нанизуються на сталеві шампури, вугілля, розпалене з любов'ю, розгорається, наповнюючи повітря теплом і димним ароматом. З кожним обертом шампура м'ясо набуває золотистої скоринки, а з неї вивільняється неймовірний запах, який стелиться на весь куток. Це смак настрою, дружби, це відчуття тепла, затишку та єднання з природою. Це те, що хочеться переживати знову і знову. Залишаю вам ще один варіант маринування шашликів з газованою водою. І маю надію, що у вас буде можливість приготувати його і посмакувати у компанії із найдорожчими людьми. А деталі я пропишу в описі. Смачного!